Омолодження та якість шкіри – найактуальніші теми у косметології сьогодні. Ці теми завжди овіяні міфами. Я та наші експерти допоможуть розібратися з усіма запитаннями. Сьогодні у мене в гостях Москаленко Олеся. Розберемося про всі сучасні тенденції у косметології і найактуальніше – полімолочна кислота.
Полімолочна кислота – це речовина, яка використовується в косметології для поліпшення якості шкіри, для того, щоб допомогти зменшити прояви зморшок і щоб шкіра виглядала молодою та доглянутою.
Це дійсно новий та унікальний тренд. Особисто мені це дуже імпонує, адже для мене полімолочна кислота – це про натуральність, це про особистість і бути кращою версією себе. Тому ж поїхали, будемо руйнувати міфи. Міф перший. Полімолочна кислота може привести до важких ускладнень. Як ви думаєте, це міф чи реальність?
Ні, Олі, це не міф. Полімолочна кислота, як і любий філер, вводиться з порушенням цілісності шкіри. Відповідно, ми можемо отримати синці і інші небажані явища. На жаль, багато спеціалістів не розуміються в цьому продукті, вони не знають, як з ним працювати, бо таки полімолочна кислота досить складний продукт в косметології. Не маючи певного досвіду, можна отримати дуже багато небажаних явищ у вигляді запалень, у вигляді вузликів, гранульом. Для цього лікарі багато вчаться, особливо придають багато значення анатомії. Якщо лікар не розуміється в шарах шкіри, в якій повинен лежати продукт, вони можуть, на жаль, використовувати несертифіковані продукти, що може призводити до небажаних наслідків, до поганих результатів.
До різних наслідків. Ринок зараз дуже широкий, препаратів дуже багато. Колагеностимулятори набувають шаленої популярності кожного дня. Ми це бачимо по медичній статистиці, але й наші пацієнти, хто вже раз спробував, звісно, хочеться і більше зон, і більшого результату, і так далі. Проте ви маєте розуміти абсолютно всі. Косметологія зараз частина медицини. Ми вже давно забули еру масочок, доглядів, пілінгів і тільки цього. Ми всі зараз хочемо виглядати здорово, довго та красиво. І без колагеностимулятора це абсолютно неможливо, тому що ера «хочу губи як у Анджеліни, а кути як у Бреда» вже давно пішли. Так? Я хочу бути я, але ще краще, ніж я учора, і навіть через 5 та 10 років. Тому без колагеностимуляторів насправді неможлива косметологія взагалі, якщо ми говоримо про тривалі красиві результати. Проте це медичний виріб. Вводити його має право лише лікар. Для цього лікар має мати певну кваліфікацію, навички, знання та обов'язково працювати з сертифікованим продуктом. І тоді, маючи абсолютно всі ці правила, коли вони збережені, результат буде безпечним, красивим та без небажаних явищах. Хоча в косметології небажані явища є у всіх. Я думаю, ви погодитесь як Досить потужний косметолог-ін'єкціоніст, який має колосальний досвід. Я, як тренер і лікар, скажу, що небажані явища є, на жаль, у всіх. Треба вміти їх правильно виявити, правильно підбирати пацієнта та препарат, і тоді буде успіх.
Лікар обов'язково повинен зібрати правильний анамнез для цієї процедури. Що це означає? Дізнатися про всі алергічні реакції, які, можливо, є у пацієнта. Дізнатися про запалення, інфекції, хронічні захворювання. Щоб зрозуміти, чи ми можемо проводити цю процедуру даному пацієнту, щоб отримати найкращий результат. Ми в клініці, так, дійсно, маючи надвеликий досвід у використанні полімолочної кислоти, тому що я працюю давно, з 2006 року, і використовувала полімолочну кислоту різних поколінь у своїй практиці. Я дуже люблю цей продукт, вона дає неймовірні результати в колагеностимуляції. Вона робить найкращу якість шкіри для дрібнозморшкового типу старіння, для любих типів старіння вона дає дуже класні результати. Але ми повинні розуміти, що продукт має бути якісний, сертифікований і зробити ризики небажаних явищ для пацієнта і так само для нас, лікарів, найменшими. Тому наразі в своїй клініці я використовую дві полімолочні кислоти нового покоління – це Ленісна та Жувілук. Це трохи різні продукти, але вони кожна унікальна по-своєму. Тому вони використовуються однаково, просто підбираються для кожного пацієнта по показах.
Також хочу додати, що саме ці препарати полімолочної кислоти розпадаються в нашому тілі на вуглець та воду і абсолютно спокійно з нього виводяться. Міф номер 2. Чи вся полімолочна кислота однакова?
Так як я працювала з багатьма видами полімолочної кислоти, всі полімолочні кислоти до ленісної Жувілука потребували самомасажу, довгого самомасажу. Я навіть підписувала з пацієнтами домовленість, якщо вони не масажують зони введення цієї полімолочної кислоти, я не проводжу їм процедуру. Я таки досить строго це казала. Якщо ти не масажуєш, я з тобою не працюю. Якщо ти хочеш отримати гарний результат, ти дотримуєшся всіх моїх рекомендацій. З Жувілуком та Ленісною ця проблема вирішилася сама по собі. Філери на основі полімолочної кислоти різних поколінь мають відмінності у формулі. Жувілук та Ленісна мають удосконалену формулу, що мінімізує всі небажані явища у вигляді ущільнень, гранульом, запалень. І вона дуже комфортна в роботі для лікаря і дуже приємна, і дуже комфортна для пацієнта.
Олеся, абсолютно з вами згідна, адже насправді це досить важливо, і кожен пацієнт і лікар має розуміти, що відповідальність за результат залежить від обох, тобто від правильної виконання процедури та від періоду реабілітації, як себе пацієнт поводить, живе, харчується. І от, наприклад, раніше ось це правило п'ятірок. 5 днів кожного дня по 5 разів, по 5 хвилин пацієнт мав після полімолочної кислоти досить інтенсивно себе масажувати. Уявіть, я зробила процедуру, мені все болить, в мене трошки набряк, в мене навіть можуть бути синяки, і мені по цьому треба інтенсивно масажувати. Звісно, я як пацієнт, який не знає особливостей, може подумати, ну, можливо, лікар не знає, що воно так болить і чого мені ось це треба робити, ці неприємні рухи і викликати в себе ще більшого болю. Нічого страшного, все пройде. Проте, на жаль, тоді препарат мав можливість в деяких ділянках скопичуватися і потім давати небажані явища. Тому ось це дуже важливий момент, який при незберіганні, недотриманні цього правила, на жаль, давав вузлики чи ущільнення. Для того, щоб цього не було і пацієнт максимально комфортно пережив період реабілітації, максимально був соціалізований і не мусив по годиннику робити собі масаж, відбулася еволюція препаратів. Джувілук та Ленісна – саме ці препарати не потребують масажу в періоді реабілітації після проведення процедури. Міф номер 3. Усі пацієнти мають однаковий результат після проведення процедури полімолочної кислоти.
Я все-таки вважаю, що це міф. Препарат полімолочної кислоти є дуже крутим для косметології. Ми отримуємо завжди дуже гарні результати, особливо якщо ми правильно підібрали пацієнта, підібрали його тип шкіри, зібрали його анамнез і запропонували самі йому цю процедуру. Коли пацієнт приходить сам і хоче полімолочну кислоту, ми як спеціалісти розуміємо, що на цей продукт йому, можливо, дасть не такий гарний результат, як щось інше. Тому ми обираємо правильно пацієнта полімолочної кислоти, і завжди я бачу результат у вигляді зменшення прояву зморшок, в вигляді гарної еластичності шкіри, ліфтингу обличчя, тому що вона ставиться в різних техніках, можна як і попрацювати на якість шкіри, так і зробити збільшення об'ємів, де потрібно, де не потрібно, і збільшення об'ємів, де потрібно. Можна попрацювати шкірою навколо очей, в тих зонах, де раніше ця полімолочна кислота не використовувалася. Ми працюємо там безпечно, знаючи всі нюанси роботи з цим препаратом. Ми можемо зробити ліфтинг, ми можемо попрацювати на колір шкіри і якість шкіри. Бачу завжди результати після цієї процедури.
Наприклад, особисто в мене в практиці улюблене. У вас була моя подружка, Хочу так само. Насправді так само бути не може, тому що ви і подружка – це різні люди. Ми відрізняємося абсолютно всім. Відбитками пальців, райдужкою ока і тим самим результатом від полімолочної кислоти. Адже в кожної людини свої ресурси, свій час, хтось до цього приходить раніше, хтось до цього приходить пізніше, але 100% ця процедура має бути призначена не самим пацієнтом, тому що я знайшла в інтернеті таку круту картинку, я вже готова до ін'єкцій і хочу полімолочну кислоту. Але насправді може бути непідготовлена шкіра, абсолютно по морфотипу непідходящий пацієнт. Тому дуже раджу, виберіть лікаря, якому ви будете довіряти. І тоді однозначно ви отримаєте результат. І від полімолочної кислоти або ні. Міф номер 4. Ефект від полімолочної кислоти на все життя? Олесь, я так точно хочу.
Ой, ми би дуже хотіли щось вколоти таке чарівне та раз в житті і омолодитися на мінус 10 років. На жаль, всі процедури потребують систематичності. Догляд за шкірою – це кропітка робота день за днем, рік за роком, щоб з роками ми ставали тільки молодшими і гарнішими. Полімолочна кислота потребує повтору введення, але не так часто, як ті самі біоревіталізанти, але не так часто, як інші продукти. І скажу точно, що ефект від колагеностимуляції від Ленісни та Джувелука триває найдовше з усіх препаратів, які ми вводили для колагеностимуляції.
Я думаю, що ми ж так само є пацієнтами, правильно? Ми ж всі використовуємо всі ці процедури і для себе, і тоді насправді довіра, відчуття, коли ти переживаєш це все, ти розумієш. Проте я знаю і розказую своїм пацієнтам, що ми можемо пролонгувати свою молодість, але зупинити старість ми не можемо. Тому які б чудові процедури ми не робили по самих новітніх протоколах, але ми розуміємо, що процеси свої, певні вікові, вони йдуть, будуть змінювати свій колаген, як і шкіри. Саме тому, в принципі, косметологія – це як терапія, так? Про тривалий, про спосіб життя, про періодичні процедури, але дійсно дуже круто, що саме полімолочна кислота потребує цих процедур лише раз на 1,5-2 роки після протоколу проведення, тому мінімум реабілітації, круті тривалі результати. Так, міф номер 5. Процедури є болісними і вимагають тривалого відновлення. Це насправді цікавить, мабуть, усіх, адже настільки зараз ритм життя швидкий, що зупинитися навіть на день іноді дуже важко. Тому всім цікаво, чи дійсно так довго треба відновлюватись після полімолочної кислоти.
Полімолочну кислоту найчастіше ми вводимо канюлею. Тобто це по одному проколу, який знеболюється. Це дуже комфортно, це не страшно, це найкращий помічник в роботі косметолога.
І пацієнт майже в той же самий день дивиться на себе в дзеркало і каже: ой, так нічого ж не видно. Дійсно, на наступний день можна йти на роботу або займатися своїми соціальними справами.
Навіть скажу, що коли є той невеличкий набряк, абсолютно всім подобається, тому що личко вже як наливне яблучко і видно ліфтинг-ефект, що навіть іноді кажуть, а можна так залишитися.
І навіть коли розчинник піде з організму, то препарат набирає потрібної дії, і пацієнт виглядає з кожним днем все краще і краще.
Але канюля – це ж та довга голка. Ну, пацієнти насправді це питають, бояться. І особливо ще, якщо подивляться відео, підготуються, і вже можна втрачати свідомість.
Я завжди показую, дивіться, просто тупа паличка, яка абсолютно нічого не коле, не ставить синців, все знеболено, все досить комфортно. Ленісно ми вводимо канюли, а джувілук голочкою. Але це відбувається так само, як мезотерапія. Абсолютне знеболення, топічна анестезія, так само анестезія в самому препараті. Дуже комфортно і майже без реабілітації.
І великий плюс – після Джувілука немає папул, ви не будете виглядати як ящерка. Міф номер 6. Полімолочна кислота підходить лише для певних типів шкіри.
Можу 100% сказати, що це міф. Полімолочна кислота нового покоління з полідіель-формулою підходить для всіх типів шкіри, для чутливої, для проблемної, особливо гарно для дрібнозморшкового типу старіння, для втомленого типу старіння. Тобто лікар підбирає той продукт, який підходить саме вам.
Особливо хочу підкреслити, що лише третя генерація полімолочної кислоти має два типи полімолочної кислоти, які відрізняються і по концентрації, і по об'єму, і взагалі підходять для різних проблем шкіри. Саме тому зрозуміло, що якщо у вас є запит на рубці постакне, це буде одна полімолочна кислота, і лише для неї це унікальний показ для використання. Якщо нам потрібний об'єм ліфтинг, це буде інша полімолочна кислота, а саме ленісна, яка нам попрацює із якістю, дасть певну компенсацію втраченого об'єму і гарний ліфтинг. Проте, якщо наша задача лише ущільнити шкіру, так, ми працюємо джувілуком і отримуємо прекрасні результати. Тому, знову ж таки, це нові можливості. Маючи два препарати, ми маємо вибір і кожному підібрати пацієнту, власне, його найкращий варіант.
В своїй практиці, любі пацієнти, я дуже часто поєдную ці дві полімолочні кислоти. Тому що, коли потрібно попрацювати з зоною навколо очей, тут є наш унікальний жувілук, яким можна працювати навколо очей. І це єдина полімолочна кислота, якою можна працювати в цих зонах. В зоні лоба, в зоні очей, на тонкій шкірі шиї можна працювати жувілуком. Але нісною можна додати втрачені об'єми, так само з вами, колега, погоджуюся. Тому в одну процедуру я поєдную дві і маю просто вау-результати.
Однозначно, якщо в пацієнта є покази, я думаю, що потрібно отримувати найпотужніші і найкращі результати. Тому, працюючи на різних рівнях, ми можемо дати вау-ефект одразу від однієї процедури двома препаратами.
На жаль, ми зараз живемо в такий час, коли темні кола під очима нас супроводжують майже кожного.
І це навіть проблема молодих досить пацієнтів, коли, здається, ще вікових змін не так багато, а ось це дійсно втомлений, недоспаний вигляд турбує вже з юних років.
Так, ми томимося, ми погано виглядаємо, але після того, як ми проведемо процедуру Жувілука під очі, темні кола зникають, шкіра під очима ущільнюється, і ми маємо відпочивший, доглянутий вигляд.
Однозначно, і насправді це ще один міф, адже раніше, до того, як з'явився Juvelook, полімолочна кислота була заборонена для використання в периорбітальній зоні. Але ми знаємо, що так як це досить делікатна зона з своїми анатомічними особливостями, і ми обмежені в кількості процедур і препаратів, які ми можемо використовувати там. Але очі не дарма дзеркало душі. Ми кожен дивимося один одному в очі щодня, і хочеться мати дійсно виспаний, гарний, відпочилий вигляд. І тут Juvelook допомагає вирішити всі проблеми мілких зморшок, темних кіл, ущільнення шкіри.
Насправді, для пацієнтів, так само для наших колег, з'явився просто шикарний продукт на нашому ринку. Тому що раніше, коли ми писали протокол для пацієнта, у нас був величезний перелік продуктів, якими би ми вирішили ці всі питання. Відповідно, це розширювало час, коли ми це мали зробити, кількість процедур реабілітації, розширювало чек значно для пацієнта. А зараз я дивлюся, що оці всі питання можна вирішити тільки цими двома продуктами. І притом разово ми зробили цю процедуру, і пацієнт певний час ще чекає повністю наростання цього ефекту. Це дуже круто, тому що він гарно виглядає вже на перший тиждень після процедури і ще краще і краще на протязі 3 місяців, поки ці продукти працюють в організмі. І далі цей ефект зберігається на досить довго. Скажемо чесно, що процедура після цієї полімолочної кислоти ефект зберігається якнайдовше. Завдяки своїй технології та потрійному механізму колагеностимуляції ефект від процедури триває найдовше, ніж від інших колагеностимуляторів, які є на ринку.
Хочу ще додати, тому що, наприклад, для мене це важливо. Після процедури реабілітація коротка, вона, в принципі, непомітна і, що круто, пацієнт не змінює своїх рис. Результат у нас наростаючий, він іде поступово, і ніхто не буде казати: угу, ти щось вколола, ти так змінилася. А завдяки ось цьому тривалому наростанню ефекту всі будуть казати: Вау, ти якась така відпочила, а де ти була, який в тебе косметолог, що за догляд, ти щось змінила? Розкажи свій секрет, адже з кожним днем ви виглядатимете все краще та краще. Полімолочну кислоту можна колоти лише на обличчя.
Так, знову ж таки міф, і ми його зараз розвіємо. Полімолочну кислоту можна колоти по тілу, на всіх делікатних ділянках, які потребують покращення. Полімолочна кислота дає дуже крутий результат на колінах, на внутрішній частині бедра, на декольте, на шиї. Раніше ми дуже застерігалися колоти полімолочну кислоту на шию, вона навіть була табу, тому що вузлики, ущільнення досить часто виникали на тонкій шкірі. Зараз ми не боїмося, ми даємо дуже круті результати, отримуємо дуже круті результати на цих продуктах. Коліна, дрібні зморшечки, шолічка ще, животики після вагітності, так, сіднички, все, що хвилює кисті рук, просто дають неймовірні результати.
Животики після вагітності, так, які дуже швидко втрачають. Кисті наших рук.
Ми багато дуже фотографуємо і майже кожен день показуємо пацієнтам результати на тих ділянках, які постійно страждають, які постійно під дією зовнішнього середовища, хімічних факторів, тобто які хочеться, щоб виглядали молодо і красиво, а вони, на жаль, завжди видають наш вік. Тепер з цією полімолочною кислотою ваш вік для всіх буде загадкою.
Насправді так, адже, знаєте, мені дуже не подобається, коли ми можемо бачити у голлівудських зірок, коли обличчя ідеальні, вони настільки красиві, порцелянові, натягнуті, спускаєш очі на шию, а шию не приховаєш чи декольте, чи кисті, і ти розумієш таке враження, що це частини окремих людей, частини різних людей. І дуже важливо не забувати, що процеси вікові, вони відбуваються в нашому всьому організмі, тому решта ділянок також будуть, на жаль, старіти. І ми маємо можливість попрацювати ленісною кругом по тілу. У нас немає ділянок виключень. Там, де хочеться попрацювати, навіть на раніше заборонених зонах ми можемо дати результати швидкі, неймовірно круті та тривалі. І також хочу підкреслити, що, наприклад, Juvelook використовується в раніше заборонених зонах, періорбітальна зона, розтяжки, стрії, які турбують фактично, мабуть, кожну людину або кожну другу людину раніше чи пізніше у житті. І ми можемо використовувати комбінацію цих препаратів або один із цих препаратів для того, щоб попрацювати навіть з такими проблемами на досить делікатних ділянках не лише обличчя, але й тіла.
Дуже дякую, Олесю, за таку змістовну, цікаву і саме основне професійну розмову, адже досвід, він найважливіший в роботі кожного лікаря. Дякую за те, що ділитесь ним. Я прошу залишати свої запитання у коментарях, і ми обов'язково в наших наступних випусках з нашими експертами будемо їх розбирати. Підписуйтесь на наш канал "Естетична медицина 360". У наших соціальних мережах ви будете знати про вихід нових підкастів. Тому ніяких міфів, лише медичні факти.